Вас вітає Центр розвитку дитини "Хортицький". Сьогодні ми поговоримо про полярну сову. Могутня полярна сова найнебезпечніша із хижаків півночі. Безшумний політ, абсолютний слух і гострі пазурі роблять її смертельно небезпечною для будь-яких тварин, які поступаються їй розміру і потенційно придатні в їжу. З людьми полярна сова не контактує, тримається від них подалі. Песці та лисиці – головні їхні вороги в дикій природі. Впоратися з великим птахом вони не можуть, але маленькі пташенята стають їхніми жертвами. Полярна сова ніколи не полює поруч із гніздом, щоб не привертати до нього уваги. Доросла полярна сова може важити аж до 3 кілограмів. Пташенята полярної сови вчаться літати тільки тоді, коли їм виповниться 2 місяці. Цей птах веде зазвичай осілий спосіб життя, але іноді відсутність здобичі спонукає його шукати нове місце. Полярна сова може повернути голову на 270 градусів. Природа наділила її такими особливостями, тому що очі в черепі цього птаха нерухомі. Щоб сфокусувати погляд на якомусь об'єкті, їй потрібно повертати голову. Серед усіх тундрових птахів полярна сова є самою найбільшою. Завдяки оперінню полярна сова літає абсолютно безшумно. Розмах крил дорослої сови може досягати 1,5-2 метри. Сови активно захищають свою територію від інших хижаків.